Не хочу я женитися, не хочу я братись, не хочу я у запічку дітей годувати. Не хочу я, моя мати, за плугом ходити, аксамитові жупани на ріллі носити. А піду я одружуся з моїм вірним другом, славним батьком запорозьким та з Великим Лугом. На Хортиці у матері буде добре жити, у оксамиті ходити, меди вина пити. Пішов козак нерозумний слави добувати. Осталася сиротою старенькая мати. Ой згадала в неділеньку, сідаючи їсти: Нема мого сина Івана і немає вісти. Не через два, не три літа, не через чотири вернувся наш запорожець, як та хиря, хиря, обідраний, облатаний, калікою в хату. Оце тобі Запорожжя і сердешна мати. Нема кому привітати, ні з ким пожуритись. Треба було б молодому, треба б одружитись. Минулися молодії, веселії літа, немає з ким остиглого серденька нагріти. Нема кому зустрінути, затопити хату, нема кому води тії каліці подати.